Курчат, як відомо, рахують восени, ми ж порахуємо квасолю, як і обіцяли, що коли вона була на городах зеленою. Про бобові і не тільки сьогодні в кооперації мої вітання і знайомтесь із нашим експертом. Це Юрій Варава. Здравствуйте.
Здравствуйте.
Я нагадаю глядачам, ще навесні у рамках проекту «Заробіток біля хати» шістсот сімей у різних районах області отримали по десять кілограмів насіння квасолі для вирощування її на присадибних ділянках. Продовжіть, будь ласка, Юрію, які угоди тоді укладали і як вас зацікавлювали?
Складали договор. Приїжджала людина з корпорації, складали договор, м, давали нам насіння. Всі добросовісно віднеслися до цього.
Що там цікавого було в умовах договору? Ви раніше з таким стикалися?
Ні, це пе- перший рік таке було. Ну, що цікаво, Заробіток біля хати, це в першу чергу, сказали, по чому будуть приймати цю фасолю. Ми вирішили всією сім'єю попробувати.
І ви попробували на якій території?
п'ятнадцять соток.
Довго зважувались на такий експеримент?
Да, можна сказати, що і ні, просто, як би це вам пояснити. Ну, перший раз воно завжди, вроді би, як, ну, нічого, всі рішилися сім'єю посадили.
А скажіть, будь ласка, можливо, у вас якийсь був попередній досвід, можливо, ви займались там якось особливо городництвом до того, чи чим взагалі до того займалися?
Ну, землі багато. На землі і картошка, і буряк, і кукурудза. Ну, ну все, фасоля це в першу чергу була.
Юрію, я так вас допитуюся, тому що знаю, що ви були далеко перед тим, як зайнятися квасолею, і вам не дуже було коли думати саме про городництво. Розкажіть, будь ласка, звідки ви повернулися до того, як е, взяти участь в цьому проєкті?
В серпні місяці дві тисячі чотирнадцятого року е, добровольцем пішов на схід <clears throat> через е, воєнкомат. На сході відбув, коротше, комісували. Приїхав додому якраз в те время, коли треба було садити вже, обробляти землю, садити городу. Так вийшло, що я іменно на цей проект і встиг.
Скажіть, будь ласка, чи важко було вам починати, сіяти? В чому найбільша складність була?
Найбільша була складність, тому що ми не знали як. Це в першу чергу. Ну, об'яснили, як, розказали, що через десять сантиметрів одна від одної, на глибину не більше п'яти сантиметрів. І так все вручну і посадили. І потім посадили, потім ще загорнути треба.
А скажіть, чи багато ваших сусідів взяли участь в цьому проєкті? Ще якісь люди долучались?
Да. Десь чоловік, напевно, шість-сім.
Угу. Ви якось між собою консультувалися, дивилися?
Да, да. Сіяли кожен по- по-разному, але виходить, що ми самі перші посадили. Ми посадили, приходили до нас дивитися, як ми посадили, як ми садили. Ну, от повністю це все ми їм розказали, як ми перші почали садити, і... а хто як далі садив, я не знаю.
А потім якось порівнювали, ходили один до одного в гості?
Да, дивилися, як вона, яка схожість, схожість пішла, як вона росте. Ну, не знаю, у нас схожість хороша була з першого дня, може просто, що земля хороша.
Нічого додаткового не робили, от просто посіяли?
Посіяли, потім вона коли зійшла, три рази, ну, сапати не сапали, промотижив, мотигу взяв і три рази дочка, лічно сама дочка мотижила. Потім е, приїхав агроном, сфотографував, як вона, і сказав, що покропити ще треба. Купили яди, покропили раз. Там, ну, яка то, агроном же ж лучше знає. Він нам об'яснив, які препарати купити, як її покропити і все. І погано, що дощів не було. Хоча б, щоб два дощі було, то можна було б ще більше цієї врожаю взяти. Ну, на процентів двадцять п'ять це точно.
Ну, ми бачили у серпні ще, як виглядають плантації квасолі, і вам нагадаємо. Це ви бачили Красилівський і Полонський райони, а ви з Шепетівського району, з Рішнівки, так?
Да, село Велика Рішнівка.
Скажіть, будь ласка, ваша квасоля чимось відрізняється? От місяць тому якою вона була?
Цвіт такий же самий в неї був, ну, самі зерна, тільки що вона м'яка була. От коли вже пасолині це все по, посохло, вона стала твердішою.
Ну, вже осінь, урожай зібрали. А хто і як постарався, кому як пощастило, подивімося. Юрій Семенюк не тільки наймолодший сільський голова у Полонському районі, а й один із найвправніших господарів.
Заробіток біля хати мене зацікавив, так як це щось було нове, в першу чергу, як для мене, як для людини, так я й думаю, що нове не тільки в нашому селі, а й нове на території Полонщини та й Хмельниччини в цілому. Річ в тому, що е, вирощування всіх тих культур, які ми привикли повсякчас, це з року в рік картопля, буряк, там деколи зернові, ну, скажімо так, Економічної вигоди не давали такої, як би хотілося. От. Е, Квасоля на сьогоднішній день, я розумів те, що вона є от в ціні, от, і мене ця пропозиція зацікавила. Та площа, яку запропонували, тобто мінімум, от, мені здався з одної, з однієї сторони і багато, от, але так як я людина ризикована, я на, це, на цей крок наважився.
І що, виправданий ризик?
Е, зараз по факту будемо бачити сам процес закупівлі, от, результат, віднімемо затрати, і тоді я вже можу вам більш конкретніше сказати в плюсах, чи має якийсь цей.
Як тільки виносять мішки із квасолею, за справу береться лаборант. Визначає зернову і сміттєву домішку, робить експрес-аналіз на вологість.
Маємо дванадцять і шість відсотків.
А максимально допустимо?
До п'ятнадцяти.
А от із домішками не все так оптимістично.
В квасолі даного учасника лаборантом було визначено підвищену, підвищений вміст зернової домішки, тому ціна за кілограм була підкоректована і вона становила один долар, що на сьогодні становить двадцять одна гривня п'ятдесят вісім копійок. Тому вартість получилась дещо нижче. Якби сміттєва домішка була в межах стандарту, тобто становила до двох процентів, учасник би отримав понад шість тисяч гривень.
Станіслав Манькевич зважився на участь у проєкті ще до того, як став менеджером першого національного аграрного кооперативу. Заручився підтримкою рідних.
Допомагали, теребили, <laughs> носили, обід готували людям, <laughs> які лущили квасолю два тижні.
Саму активну участь брав у теребіні квасолі, лущенні.
Важко було?
Не важко, що ж там важко? Сидіти на, на стульчику, сидіти собі теребити.
Ну, побачу результати, от скільки тест потім дасть.
Вродила через посуху не дуже. сто дванадцять кілограмів викупили за дві з половиною тисячі гривень.
Та нормальний заробіток, не знаю, скільки зятєві припаде, але мені хватить.
Доки Іринин чоловік на далеких заробітках, вона із дітьми заробляє коло хати.
Допомагаю квасолю теребити.
Тереблю вже давно, кожен день потрошки, тому що працюю в садочку. І до третьої години дня я зайнята з дітками, а другу половину дня я тереблю квасолю. Попробували квасолю, попробуємо ще, може, який часник чи гарбуз, і щось на насіння будемо садити, будемо пробувати.
Доки сусіди гроші за квасолю отримують, Іванівна з родиною картоплю копає. Каже, і собі не проти до справ кооперативних долучитись, як тільки на більший город розживеться.
От чеснок можемо посадити, якщо дадуть ділянку. Чеснок май вигодно, бо він же ж тридцять гривень тепер. А картопля дешево.
Три рубля, а то то від сили.
Переміщаємось у Микулин. Там ми були у серпні, і Любов показувала гарну квасолю, якій навіть негода не зашкодила. На урожай теж не нарікає. Усі лабораторні показники у нормі, вродило більше двох центнерів, отримує еквівалент до долара п'ятдесят за кіло.
Вартість одного кілограма у вас буде становити долар п'ятдесят центів, так як врожайність становила більше двохсот кілограм. Е, значить, двісті чотири кілограми, е, мінусуємо десять кілограм насіння, це виходить сто дев'яносто чотири кілограми, множимо на тридцять два і сім. тридцять два і сім. Так, це становить шість тисяч триста сімдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Така сума буде отримана вами за ваш врожай.
Ви на таку винагороду розраховували?
Да. Фізично я б не сказала, що це дуже важко. Звісно, далі важко в кінці, коли її треба стеребити і перебрати. Ми плануємо далі працювати з першим національним аграрним кооперативом.
Вибудовують свої плани на участь у кооперативі й інші односельці, які вже отримали досвід вирощування квасолі.
У селі Сасанівка вісім сімей взяли участь у проєкті, у селі Микулин четверо. Далі вже йде мова про перший національний аграрний кооператив. Я спілкувалася з людьми, і є от люди, які планують сіяти спельту, є люди, які планують садити часник.
У родині Ковальчуків у Зеленій, це на Красилівщині, ініціатором участі у заробітку біля хати був чоловік, основним його реалізатором – дружина, а першою помічницею – онучка.
Я допомагала бабусі перебирати квасолю.
Це подяка за участь в проєкті від першого національного аграрного кооперативу, від благодійного фонду зміцнення громад. Дякуємо за те, що ви не злякались бути першими. Ось і заслужено.
Дуже вдячний.
Перед тим, як годиться, увесь урожай перевірили, зважили і вивели ціну.
У вас зернова домішка два відсотки і вологість одинадцять і один.
Ну, ваша площа, яку ви засіювали, загальна складає десять сотих, і тому ваше насіння, яке ви виробили, повністю відповідає для того, аби ми змогли його викупити у вас за ціною один долар тридцять центів за кілограм.
Якщо враховувати погодні умови, які склалися в цьому році, то це непогана ціна і непоганий врожай.
Угу. А важко було працювати, доглядати квасолю?
А тут треба дружини запитати, там більше вклад вона внесла. Ну, порівняно з іншими культурами, з картоплями, то легше. І набагато з тих десяти сотих, якщо перевести на гроші, то буде більше дохідні.
Такий висновок почули більшість із понад пів тисячі учасників проекту «Заробіток біля хати». А це понад п'ять тисяч гривень плюс до бюджету сільської родини.
Юрію, чула, що ви стали рекордсменом. Розкажіть, будь ласка, скільки зібрали, якої квасолі?
Було е, нормальні погодні условия, хоча б два дождя, щоб було пройшло, можна було б набагато більше її зібрати. У мене процентів двадцять п'ять осталося е, просто в землі. Вона почорніла, е, почала висипатися на землю, дуже багато висипалося. От. Е, убирали ми тільки рано з росою, щоб вона ну, не, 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 не лущилася, щоб земля не падала. Зложили, ну, зібрали, здали триста двадцять кілограм.
То скільки ж зібрали? Здали скільки? То уявляєте, наскільки це більше? Ми показували там, що люди здавали там сто двадцять, сто п'ятдесят, двісті і трішки більше. А у вас це з якої кількості, з кількох соток? триста двадцять кілограм.
Ну, виходить, десь чотирнадцять соток.
Ну, тепер поділіться секретом, як вдалося виростити без дощів. Що у вас там такого особливого, що вдалося виростити такий урожай?
Суть того, що більшість того, що я мотижив. Мотижив, тому що е, земля спухлюється, туди заходить кислород. І я, я, я вважаю, що це тільки, тільки таким макаром, що чим більше її сапуєш, чим більше ти її мотижиш, вона тим більше і краще стає. Бур'яну взагалі не було. Тому що бур'ян же ж він теж ж влагу втягує в себе.
Угу.
Ну, ще на осоні вона росла, земля хороша, чорнозьом.
І скільки ж ви заробили? Я думаю, це не секрет.
Десь дев'ять тисяч.
Що плануєте за ці гроші зробити?
На слідуючий рік ще виросте, і трактор треба купляти. Землі багато, а обробляти немає чим.
То ви наступного року маєте намір брати так само участь в такому ж проєкті з вирощування квасолі, чи, можливо, щось інше, тому що перший національний...
Ні, з фасолі ми однозначно фасолі візьмемо, ну, напевно, візьмемо трошки більше, бо землі, я кажу, хватає. І хочемо часник ще зайняти, часником зайнятися.
Знаю, що в першому національному аграрному кооперативі ще пропонують вирощувати на присадибних ділянках, ну тільки великих, а у вас якраз багато землі, спельту. Чи не розглядали ви ще такий варіант органічним способом?
Ні. Ні.
Не розглядали варіант, чи вам не підходить такий?
Ні, просто не розглядали.
Угу. А лущили теж всі разом, тому що ми бачили, люди в сюжеті розказували, що це дуже марудний і тривалий процес.
Да, да, всі дружно.
Як це відбувалося, розкажіть?
Значить, <clears throat> е, мотоблоком приїхав на город, ми її нарвали, шкурували тільки ну, вранці, щоб роса була, щоб вона не теребилася.
Вранці, ви казали, так? Угу. Так. Угу. Угу.
От, привезли, скидали, ну, там, в сарай.
Потім почали, починали ми її теребити, взагалі починали теребити. Просто кучку винесли, сідаємо на стільчиках і кожну роздавлюємо.
Угу.
Потім я посчитав, що це дуже довго. От. А їй саме так погода пішла, що їй треба було немедленно, ну, просто по-бистрому зібрати, тому що вона лопає, вона висипається. Тоді я таки зробив варіант, стручки зривав віддільно, а це, а це саме, ну, бадилля, ну, це фасолиння, просто спалювали, виносили.
Так. Угу.
І потім розстеляли брезент на асфальті, висипали там, ну, біля центнера цього, ну, стручків самих.
Угу.
Вона на сонці підсихала, починала лопати. От, прямо так, ну, як, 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 в принципі, як і горох. От. Починає лопати. Потім ногами по ній походив, походив, походив. Вся фасоля остається знизу на, <clears throat> на брезенті. А ці самі вже відходи, це фасолиння, збирали, виносили на... Потім її перевівали, потім перебирали.
А вітру не було, як ви її перевівали?
А в мене краскопульт вдома.
Угу.
От, те, що я, ну, отакі красити.
Так.
От жінка брала там, чи батько брав відро, набирав фасолі, піднімав і у балі, а я цим краскопультом дув. І всі ці відходили відходи.
І на завершення нашої розмови я додам, що у першому національному аграрному кооперативі вирішили подбати про здоров'я у таких сміливих, гарних, добрих і небайдужих людей, як ви. За підтримки благодійного фонду зміцнення громад та першого добровольчого мобільного шпиталю розпочинають проект «Здорова громада». У районах працюватимуть мобільні бригади, які будуть проводити кардіоскринінг і надаватимуть людям рекомендації з приводу лікування та профілактики серцевих захворювань. Все це відбуватиметься безкоштовно. Наразі медиків навчають, як все це робити по-новому, по-сучасному, але про все це вже у наступній передачі. Я ж дуже дякую вам за участь у цій програмі. Глядачам дякую за увагу. На все добре.
Мої вітання. Кооперація знову за межами студії. Сьогодні ми у Грицеві, це селище міського типу на Шепетівщині. Тут роблять кардіоскринінг і не тільки всім охочим, і відбувається це у рамках діяльності Першого національного аграрного кооперативу. Один із мобільних пунктів програми «Здорова громада» прибув до Грицева. Пропозицією дізнатися більше про своє здоров'я зацікавилось чимало люду. Здебільшого літні. В амбулаторії сімейної медицини аншлаг.
Ну, прийшла провіритись, серце послухати, аналізи поздавати.
А кардіограму як часто робите?
Ось доробила три дні назад.
А чому зараз знов прийшли зробити?
Докторка прислала. Прийшла, бо приїхали, каже, ці доктори, кардіолог, то каже, ідіть провіртеся. То я прийшла.
Туго.
Поставлений їй клапан. Провіряю всіх.
Гіпертонік, у мене врач, нервопатолог мій, а вона подзвонила, що приїхати подивитися, може, щось лучше.
Починається обстеження із визначення загальних даних про стан здоров'я.
Я вже стара, <laughs> та й все, все чіпляється.
Які недуги вже вчепились, спершу визначає медсестра, вимірює тиск і робить експрес-аналіз крові.
Замір глюкози крові у пацієнтів. Та, також за п'ять секунд показує п'ять і вісім. Так що цукор у вас в нормі.
Далі направлення на кардіоскринінг. Це як кардіограма, тільки значно швидше. За лічені хвилини пацієнти дізнаються не лише про наявні хвороби серця, а й про ймовірні ризики розвитку серцево-судинних захворювань. Визначають навіть психоемоційний стан.
Він у вас дуже добрий, вісімдесят шість балів. От. Міокард, міокард потребує додаткових якихось допомоги додаткової.
Додаткової допомоги потребує значна частина пацієнтів і не тільки у Грицеві. Два попередні дні ця мобільна група працювала у Вовківцях і Орлинцях того ж Шепетівського району.
В Лодівці ми прийняли тридцять дев'ять чоловік. Це в основному літнє населення, пенсіонери. Більша половина були пацієнтами диспансерної групи кардіолога, тобто ті люди, які підлягають там перебувати. Але в цьому населеному пункті до цього часу не було сімейного лікаря. От, і це дійсно була дуже актуальна і своєчасна акція. Ми виявили дуже багато людей, які потребують додаткового лікування, призначили амбулаторне лікування, призначили спостереження сімейного лікаря, спрямували на стаціонарне лікування. От те саме відбувалося в селі Орлінці. Ми, але там було більш активно. Ну, от, явка населення була масова, там із двохсот з не-, з, з невеликим чоловік прийшли на, пройшли наше обстеження шістдесят дев'ять. Також дуже великий вміст був і гіпертоніків, і хворих на цукровий діабет, і навіть були випадки вперше виявленого цукрового діабету. От, були кардіологічні хворі, які навіть глюкометрія В умовах бюджетної медицини не завжди доступне обстеження через брак тих самих розходних матеріалів, тест-смужок. У нас їх в достатній кількості, і якщо я маю можливість запросити населення масово Хмельницької області, то ми будемо в області працювати два місяці, і два місяці ми готові прийняти будь-кого. Акція повністю безкоштовна.
Доки лікар ще спілкується із пацієнтом, комп'ютер вже видає картинку його стану здоров'я. Із нею курс до сімейного лікаря. Віктор разом із колегами пройшов попереднє навчання, тепер разом з іншими місцевими лікарями доповнює роботу шпитальних медиків, призначають подальше лікування.
Дивіться, візьмете небіволол два з половиною міліграми, одна таблеточка зранку. Вона вам зніме трошки е, ці приступи тахікардії. Поп'єте, крім того, що вам тоді назначали, візьмете ще рибоксин по одній таблеточці три рази на добу на протязі місяця і адвокард.
Нарікань на серце чи не найбільше.
Часом, якщо щось щось буває, отако чи сапую, чи щось таке роблю, починає серце дуже сильно калатати, і, і я можу тако, і, або тако йду, йду і падаю.
Можете е, свідомість втрачаєте чи просто падаєте?
І, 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 і втрачаю свідомість, і тако можна на дорозі впасти.
Втрачаєте.
Лікар проводить бесіду, аналізує щойно отримані результати обстеження.
Даю вам направлення і йдете зараз в стаціонар вже.
Направлення в стаціонар одразу після обстеження не виняток.
В віддалених селах можливість їх доїхати до лікарні, отримати хоча б елементарну якусь допомогу немає можливості. А з цим мобільним шпиталем, коли ми їздимо, не даємо, велика кількість населення, особливо люди похилого віку, приходять, можуть отримати, ну, об'єктивне обстеження, отримати об'єктивне лікування відповідно до свого даного захворювання. Дуже багато людей звертається, і ми бачимо, що є багато випадків, де є важкі стани.
Ще донедавна ці медики були на передовій у складі першого добровольчого мобільного шпиталю. Тепер у складі мобільних груп їдуть до селян, яким покинути господарство і вирватися на обстеження у місто вдається вкрай рідко.
Ну, проект «Здорова громада» реалізовується з ініціативи Першого національного аграрного кооперативу за підтримки благодійного фонду зміцнення громад та першого мобільного добровольчого шпиталю імені Пирогова. Перша фаза проекту полягала в тому, що ми кущовим методом навчали головних лікарів, заступників лікарів, сімейних терапевтів і фельдшерів новим умовам, новим вимогам до медицини. Ми їх збирали у місті Кам'янці-Подільському, Хмельницькому та Шепетівці. З двадцять третього по двадцять п'яте вересня проводили їм практичні навчання та тренінги. І друга фаза проекту передбачає безпосередню роботу на селах. Ми вже другий день працюємо, вже сформовано п'ять екіпажів, які працюють по різних районах Хмельницької області. Маємо чудові результати, тому що в результаті цих двох діяльни-, днів діяльності ми вже обстежили більше ніж п'ятсот пацієнтів.
Вибрали такий вектор, як обстеження серця, тому що в Україні дуже висока смертність від цих хвороб. Дуже цей проект є соціально ефективний і дуже потрібний, тому що ми всі переймаємося проблемами сільських громад і розуміємо, що здорова громада буде розвиватися.
Загальнонародна мудрість: коли людина здорова, їй потрібно усе на світі, але коли немає здоров'я, це стає найбільш болючою проблемою, питанням номер один, яке потрібно вирішити. Безумовно, здорова нація, здорове суспільство. А якщо говорити про окремі особистості, це просто здорова людина, здорова близька людина є тим необхідним стержнем, тією основою, на якій будується ефективна робота кожної громади. Відповідно, галузь медицини потребує всебічної підтримки і розвитку. Зараз надзвичайно непрості часи, коли відчувається величезний брак коштів на реформування медицини. Реформа в цілому розпочата, але так і не доведена до свого логічного завершення. І багато медиків, багато різних медичних установ залишилися один на один зі своїми проблемами, а відповідно ми, як громадяни нашої держави, не маємо належного медичного обслуговування. Відповідно, благодійний фонд просто не міг обійти осторонь цю проблему і, безумовно, ми долучаємося до вирішення нагальних проблем, що стосується амбулаторій, ФАПів, тих, що розташовані особливо в сільській місцевості, районних лікарень. Усі ці проблеми ми намагаємося вирішувати спільно з медиками території, на якій працюємо, і, відповідно, знаходимо грантові кошти, знаходимо кошти бізнесу, об'єднуємо їх з коштами влади, безпосередньо самої громади. І саме ось такий синтез дає синергетичний ефект, і хоча б по мірі можливостей ми намагаємося з цими проблемами працювати і вирішувати їх.
Наша передача добігла кінця, але програма «Здорова громада» продовжується. Зустрінемось.